І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати в стовби. Ну, це я вже другий раз буду грати в стовби, і я не знаю, чи я виграю, чи я ні. Ну, минулого разу мені не повезло виграти. Ну, цього разу я сам, і може повезе. Ну і що, і ми погнали! Так, минулого разу я був з Ілюшкою, а сьогодні я сам. Це так що, може повезе, і я сьогодні виграю хоч один раз. Так, тут ігроків 20, і мені не повезло, бо я всередині. Якщо я всередині, це треба чим поскоріше прослоїтись наверх. Бляха, він не ставиться. І як з цим... О! Та бляха-муха. Хоп. Ай-яй-яй, я послав один блок. Хоп, добре. І це плазив пуголовка. Ну, це мені не... Так, я ще один блок послав. Ладно. Хоп. Так, во послоїмось. Ладно, треба когось скидати вже. Треба когось скидати і головне самим не впасти. Так, на цей блок я не буду. Я на той блок не буду. Опа. Бляха-муха. Та бляха-муха, чого я не можу скинути? О, все. Фу, це що за підстава була? Це що? І, будь ласка. Та як я падав на той блок? Та бляха-муха. Цього разу не повезло, але це перша катка. Я не знаю, скільки я буду грати це. Ну, подивимось. Так. Цього разу знову мені не повезло, я всередині. Так, на блоками взагалі не везе з блоками. Я це плазило сулячого кольомала. А, світячого кольмала. Та бляха. Мені взагалі не везе з блоками. Ну я маю прослоїтись хоч би вище. Так, о! Цього разу. У-у-у. Та ти що? Так, а де інші ігроки? Ну добре. Ага. Хай це буде вода. Хай ця вода буде. Мені треба прослоїтись, хоч би одного скинути главця. Ага, вон той ігрок ще є. Ладно, я певне прослоюся, щоб того главця скинути. Так, мені треба чуть-чуть просто прослоїтись вперед. Цього мені не треба, цього, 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 цього. Так, добре. О! Той паучок. Добре. Повезло. Хоп. І хоп. І хоп. Так, будь ласка, будь ласка. Мені треба ще пару блоків. Ану.
Ні, та ви іздіваєтесь, я просто нечайно впав. Та ви серйозно? Як це? Може, мені це не вставляти? <laughs> Так, я не можу, я просто слоївся до главця, і я впав нечайно. Просто кляцнув стрибок і все, коли йшов вперед. Так, а мені треба яйце плеживу шалкала. На. Лови. Так, подгончик. Мій зловили. Яйце плеживо солотла. Так, ага. А ну тут так когось скину. Ха! Скинув. Так, добре. Оп. Хоп. Добре. Мені поки що. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ні, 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 ні. Добре, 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 добре. Вообще офігенно, особливо, якщо я виживу. Особливо, якщо я виживу, коли впаду. О, це вже інше діло. Тільки дарма я того шалкала заспавнив там. Бо він мені буде мішати зараз. Так, мені треба щось поїсти. Шалкал зараз всім мішає. О, длім. Так. Це. О, поїсти кавунчик. Кавунчик то мені треба. Добре. Це вон мені не треба, це вон мені не треба. Яйце плечо. Ні, не треба, не треба. І не треба. Так, опа. О, ще одного заспавнили шалкала. Так, шалкала одного вбили. Добре. Та бляха-муха. Та ні, я впаду, я впаду, я впаду. Опа, опа, опа. Та будь ласка, я долечу, я долечу, я вірю в себе. Я долечу, я долечу. Долітаю, все. Дліму папа. Ой, бляха, я мікрофон зачепив нечайно. А пофіг, я ще другу скину. Почекай, як? Все, я другу скину. Та ти що, мені ця ігра подобається. Тільки не считаю того, що я чуть-чуть мікрофон зачепив. Але то нічого, це можна пережити так. Цево, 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 цево. Бляха, але блоків в мене багато. Просто але блоків багато, сипить і сипить. Так, і ще тут ігроків багато. Чотири ігрока, не так і багато. Як я собі придумав, так. Во дерева багато, вообще бомба. Так, блоки, я не знаю навіть, що взяти. Ай, та ви серйозно. Та ви серйозно. Та ні. А, та я не долечу.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ху, я живий. Я живий, просто я живий. Та бляха, муха. Та бляха є. Мені треба тільки поїсти. Бляха, і в мене нема нічого, щоб скинути. Так, цього мені треба, цього. Бляха, я викинув блока, цього, цього. Лопата нехай буде, цього, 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 цього. Опа, щит. Щит мені треба, добре. Фаєрбол, нащо він мені? Добре, цього насаджуємо. Так, поки що це саме везуча катка, яка була. Але мені треба їжа. О, мед! Мед можна їсти? Я скільки граю в Майнкрафт, я про це не знав. Так дивний я. Людина яйце призиву нюхача. Нюхач мені не треба. Та здається, все. Все здається. Бляха, муха. І він прямо наді мною. Та і їсти треба. Є тризубець. Ех ти ж. Хоп. Та бляха мені. Бляха, і я в нього не скупаю. Так, от дерево. Просто дерево. Тлачу. Хоп. І як нього скинути? Ви мені скажіть, як нього скинути? Ви мені скажіть, як нього скинути? Хоп. І хоп. Добре. Та бляха. Мені треба якийсь хоп. Двері. Це саме везуча катка. Мені пофіг, я маю тут взяти топ-1. Так, добре. Двері. Добре, вообще офігенно. Все? А, ми в команді грали. А я думаю, чого я нього скинути не можу. Є! Є, все. Я на цьому буду закінчувати. Відео триває 8 хвилин, але я радий, що воно триває 8 хвилин, бо я вперше тут зміг затащити. Я дуже радий. По мені не скажеш, але я дуже радий, що я тут в перший раз затащив. Ну, що я можу сказати про цю гру? Ця гра офігенна. Просто в ню, да, прикольно грати. Ну і всім рекомендую цю гру. Ну і що? І всім пока, до зустрічі!